Всеукраїнський турнір з міні-футболу серед юнаків на Кубок ректора, який минулого року започаткували у закладі вищої освіти Луцький педагогічний коледж, цього разу зібрав уже дев'ять студентських команд з різних областей України.
Хочемо, щоб цей турнір став традиційним. Сьогодні на турнір зібралося дев'ять команд Волинської, Тернопільської і Львівської областей. Ми в минулому році отримали кубок, в цьому році команда ще сильніша, тому я думаю, що покажуть сьогодні гарну гру.
Підтримав ініціативу коледжу щодо започаткування такого турніру фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», який є хорошим партнером у проведенні багатьох спортивних заходів для студентської молоді.
Луцький педагогічний коледж вдруге проводить Кубок ректора з міні-футболу і вдруге фонд Ігоря Палиці тільки разом підтримує дані змагання. Про професійність проведення їх свідчить те, що все більше команд доєднується до них і, незважаючи на погоду, сподіваємося, у хлопців буде сьогодні гарний настрій для гри.
Попри несприятливу погоду, після урочистого відкриття змагання стартували у двох підгрупах на спортивних майданчиках Луцького ліцею номер десять та гімназії номер дев'ятнадцять. Першими турнірну боротьбу розпочали футболісти Луцького педагогічного коледжу проти збірної технічного фахового коледжу Луцького національного технічного університету. З перших хвилин між командами зав'язалось напружене протистояння. Однак до завершення першого тайму жодній із команд не вдалося пробити ворота суперника. Сильний дощ істотно ускладнював футболістам повноцінно реалізовувати свою ігрову тактику, впливав на динаміку гри та контроль м'яча. І лише за кілька хвилин до фінального свистка господарі турніру зуміли переломити хід гри, провели низку стрімких атак і двічі поспіль відправили м'яч у сітку суперників та вибороли свою першу перемогу.
Вдруге беру участь у всеукраїнському кубку ректора. Минулого року наша команда, звісно, перемогла всіх, здобула перше місце, і ми розуміємо, що зараз ми повинні тримати цей рівень і цю планку. Першу гру ми грали з фаховим коледжем Ел Ен Те У. Дуже складні наразі погодні умови, і деякі гравці не можуть повністю розкрити свою майстерність. Перший тайм видався досить складним, ми не реалізували багато моментів, але в другому таймі забили та виграли цю гру.
Перша поразка є хорошим уроком для наступних ігор, тому не засмучуються футболісти технічного фахового коледжу Луцького національного технічного університету.
Добре, що проводяться такі змагання, це певний досвід для нас. Тяжкі погодні умови, це була перша гра, від неї багато що залежало, але будемо надіятися на наступні матчі.
Боротьба за лідерство триватиме два дні, і завтра у фінальних матчах визначать переможця другого всеукраїнського турніру з міні-футболу. Ольга Яцюк, телеканал Аверс.